Двоє діток народилися 1 січня у Дубенському пологовому будинку. Першою у 2024 році о 4 годині з'явилася на світ дівчинка.
Ми приїхали в роддом приблизно в 2 годині ночі, а о 4 вже народилася донечка. Назвали Анастасія. З вагою маленька 2,370 і 48 сантиметрів.
Наразі і мама, і її новонароджена крихітка почуваються добре. Для них та їхніх родин 1 січня став особливим днем.
Особливо, бо того, що перша дитинка, ну, звичайно, що було страшно, але ми були з хорошим лікарем, якому я довіряла і надіялася, що все буде добре, і так все сталося.
А о 16:20 цього ж дня народилася ще одна дівчинка. Дубенчанка Юлія розповідає, 1 січня вранці приїхала на плановий огляд до лікарні і залишилась народжувати.
3725. Велика дівчинка, казали, що буде маленька, але така гарна богатирка народилася. І 53 сантиметри. Якщо чесно, ну то чекали такий подарочок на Новий рік. Ну, дівчинка. Дай Бог, щоб була перемога.
За жінками та дітками наразі спостерігають лікарі. У Дубенському пологовому будинку надзвичайно раді допомагати новонародженим приходити у світ і дарувати хороші новини.
31-го в нас також народилася дівчинка напередодні Нового року, і на Новий рік у нас народилось двоє дівчаток. І мені здається, це хороший знак. Дітки хороші, гарні, гарно виконують всі рефлекси, батьки задоволені, ми оглядаємо їх, звичайно, спостерігаємо і думаємо, що все буде добре.
Тож вітаємо новонароджених та їхні родини.
Дівчатка – це є знак, що буде скоро перемога, і ми на це дуже надіємося. Дівчатка хороші, гарненькі, як ви бачили, батьки задоволені, і це саме головне.